Добрий день. Сьогодні декілька слів про е, таку операцію, як нормування плодів. Ось ви можете побачити, скільки плодів було зірвано, яблук, скільки ми їх зірвали і скинули на землю. Це все було зроблено вручну, ось, щоб досягнути ось такого результату. Ось ми бачимо, що яблука залишені лише найбільші, тобто те, яке було з королевської квітки в суцвіті, і вони мають бути на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів одне від одного. От. І бажано, щоб були чим ближче до центрального провідника. Тобто, якщо воно на кінці, нам це яблуко тут не бажано, особливо, якщо це гілка тоненька, так як вона от його зігне, і от ми будемо мати отакі нахилені гілки. От, ну, як нормували? Візуально, ну, оцінюється, скільки на дереві є яблук, приблизно рахуємо, е, маючи на увазі, що одне яблуко, ну як в цьому сорті це Fuji Fubrax, одне яблуко важить близько двохсот-двохсот п'ятдесяти грам, от, е, то ми можемо порахувати, яке навантаження нам потрібно відповідно до віку дерева на одне дерево. От, тобто, ну, в даному випадку чотири-п'ять на кілограм. Цим, над цим насадженням вже близько, е, не близько, а це вже третій рік, третє плодоношення. От, ну, десь до п'ятнадцяти кілограм це дерево може витримати. Тобто п'ятнадцять множимо на чотири, маємо шістдесят яблук на дерево, не більше. Якщо ми залишимо більше, то ці яблука будуть меншого розміру. І якість буде вже не така. Буде втрачені якісні показники. От, цю операцію в даному випадку ми проводили вручну, так як це сад тут на присадибній ділянці, це тут де у нас розсадник. От він невеликий тут, і він більш як маточний йде. Тут є багато різних сортів, де під які під одну гребінку їх проріжувати не можна. Ну, мається на увазі, якби ми використовували хімічний спосіб, от, то, на жаль, ми його тут використати не можемо. От, ну і плюс сад ще досить молодий, також потрібно цю операцію робити вручну. Ще раз нагадаю, яка була наша мета. На ось таких гілках, які це нижнього порядку, які більш товсті, потужні, от ми можемо залишити більше яблук і на відстані, ну, тут ось шість-сім сантиметрів, бажано п'ятнадцять-десять, щоб було. От, і, як правило, залишаємо одне. Ну, ось тут, тут залишено два, можна це одне ще таке ось убрати.
Так, залишити одне. Цього буде достатньо. На цій гілці ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, тут десь до десяти на чотири ділимо. До трьох кілограмів, два з половиною — три кілограми яблук на одній гілці буде. Знизу таких у нас одна, дві, три, чотири, п'ять. п'ять гілок ось ми маємо на нижньому ярусі десь десять кілограмів. І до п'яти кілограмів маємо на верхньому ярусі. Нагадаємо, тут гілки у нас вже менші, відповідно на них йде менше навантаження. От. Ось так. Дерево заввишки має десь два з половиною метри. два тридцять, два з половиною. Ось таке навантаження маємо станом на зараз на цих деревах. От, ну, це те, що я вам хотів сказати станом на зараз по такій операції, як ручне проріджування плодів. Ось ще раз можете спостерігати, скільки яблук було зірвано і скинуто. Дякую всім за увагу. До побачення.